Вітаю, друзі! 10 жовтня, з вами знову Валерій Клочок, вечірній огляд найголовніших подій сьогоднішнього дня. Зранку ми дізналися, що відбувся приліт по аеродрому військовому в Адигеї. До обіду стало відомо деталі цього прильоту. Надвечір я зібрав для вас інформацію про те, скільки там було гелікоптерів, військових літаків, безпосередньо бойових і тренувальних, ну і взагалі, що це за аеродром. Зараз вам про це все розповім і інші деталі поїздки Володимира Зеленського до Європи. Тому, будь ласка, хто не долучився до каналу, прошу вас долучитися. У мене до вас є велике прохання, точніше два. Перше, долучитися до збору, який ми проводимо для двох бригад. Ми його оголосили буквально нещодавно. Одна з них на Лиманському напрямку, друга на Курському. З Курського напрямку зараз якісь новини незрозумілі доносяться, але допомога хлопцям в будь-якому випадку потрібна. На рахунок незрозумілих новин не довіряйте. Перед тим, як щось довіряти, треба обов'язково перепровіряти. Тому очікуємо офіційних повідомлень, і я обов'язково вас триматиму в курсі всіх цих подій. Ну і друге прохання у мене до вас. Прошу проявити активність під відео, тому що знизилися покази. Я відзначив величезну кількість хейтерів останнім часом на каналі. Можливо, вони завадили тому, що алгоритми YouTube менше пропонують наші відео широкому колу глядачів. Тому ви знаєте, що робити. Це дуже просто. Будь-яка дія під відео, підписка, відписка до каналу, точніше відписка, підписка. Ну, в принципі, ви зрозуміли суть. Ви вже знаєте цю маніпуляцію, яку можна робити. Також дзвіночок, коментарі, будь-які дії під відео, вони допомагають підійматися йому вище у переглядах, і більше людей буде знати правдиву інформацію. Максимально стисло я намагаюся це робити для вас і відзначаю, що ви цінуєте це. Відтак я вам шалено дякую за те, що ви дослухаєтесь до моїх прохань. Отже, вибачайте за такий довгий вступ, давайте повернемося до військового аеродрому в Адигеї. У ніч на 10 жовтня Сили оборони України завдали успішного удару по військовому аеродрому Ханська в Республіці Адигеї, що на території Російської Федерації. На аеродромі базувалися літаки Су-34, Су-35, Су-28 та вертольоти Мі-8. Це повідомлення Генерального штабу Збройних сил України офіційне. Я зараз акцентую вашу увагу на тому, що це повідомляє Генштаб, тому що далі те, що я вам зараз зачитаю, це надважливо. Операцію здійснювали сили СБУ, Головного управління розвідки Міністерства оборони України та Сили спеціальних операцій ЗСУ. Справа в тому, що раніше, коли виник нібито скандал в Міністерстві оборони, який міг завершитися звільненням Буданова, то зведення Генерального штабу Головне управління розвідки не згадували. Сьогодні воно є. Це дуже примітна деталь. Це означає, що певне знайшли порозуміння і Головне управління розвідки, і Сирський, і загалом Міністерство оборони, і оцей весь, знаєте, корпоративний невеличкий скандал, я так його називаю, ну, корпоративний маю на увазі внутрівідомчий, він зараз вичерпаний. Ну, принаймні, це добре для нас, друзі. Якщо там хтось і носить у кишені або за пазухою якийсь камінець один проти одного, дуже не хотілося б, звісно, щоб це було, але те, що в публічній площині є вже погодження у сторін, то це, як на мене, дуже класно, особливо в умовах війни. І далі продовжую вам повідомлення від Генштабу: спільні бойові дії українських підрозділів по критичних цілях російських збройних сил триватимуть і надалі. Тобто спільні дії – це найголовніше. Деталь просто ще раз уточнюю вам. Головне управління розвідки Міністерства оборони України, воно не підпорядковується головнокомандувачу Збройних сил України. І часто вони діють самостійно, що є в умовах війни, звісно, не дуже прийнятним, і це викликає або створює, точніше, підґрунтя для певних непорозумінь. І ще до деталей цієї атаки. Джерела в Службі безпеки України повідомили засобам масової інформації, що під час атаки на аеродромі перебувало 57 одиниць російської авіації, серед яких і бойові, і тренувальні літаки, а також гелікоптери. Після влучання почалася масштабна пожежа, супроводжувалася вона детонацією, місцева влада відселяла місцевих жителів звідти, бо детонація була дуже суттєва. Точна кількість знищеної техніки поки що невідома. Ці дані уточнюються, вибачайте за тавтологію, але воно так нині і виглядає. І цей аеродром використовувався російськими військовими для дозаправки літаків та завдання ракетно-бомбових ударів по території України. Це важливий момент, друзі, тому що зараз тривають непрості переговори Зеленського у Європі. Я вам вже робив відповідні огляди у себе на каналі, ви, певно, їх бачили. Висувають нам різні вимоги, ми просимо більше зброї, і нам справді потрібно більше далекобійної зброї, щоб уражати подібні об'єкти на території Росії, які знаходяться доволі далеко від лінії фронту. Ураження аеродрому в Адигеї відбулося завдячуючи нашій зброї, нашими безпілотниками. І це круто, тому що ми випустили минулої ночі майже 100 безпілотників по території Росії. Але паритету з росіянами ми ще не досягли. У нас замало безпілотників літакового типу, які могли б бити вглиб території. Тому президент України Володимир Зеленський, перебуваючи сьогодні в Європі, спілкуючись із лідерами країн, і просить їх, аби вони нам надали більше цієї зброї. Але новини поки що не дуже втішні. Сьогодні Зеленський зустрічався із прем'єр-міністром Великобританії і з генсеком НАТО.
Детальний розбір цієї події, цієї зустрічі я зробив у попередньому відео. Посилання залишаю в правому верхньому кутку. Перейдіть, перегляньте. Але додам тут, що Марк Рютте, генсек НАТО, сказав, що Україна може, юридично має право бити по території Росії, взагалі не питання, хоч і до Владивостока, але своєю зброєю. А якщо хтось хоче надати їй дозвіл бити своєю зброєю, мається на увазі наші західні партнери, ну, значить, західні партнери повинні це офіційно зробити. Поки що таких дозволів немає. Але справа в тому, що, ймовірніше за все, ми деякі такі атаки робили. Звісно, ми це в публічній площині не дізнаємося. Поки що риторика саме від Заходу така. Окрім того, що Зеленський просив далекобійну зброю, йшла мова і про інші аспекти, а саме членство в НАТО. Це офіційне повідомлення від Зеленського, тому що він сказав, першим пунктом плану перемоги є членство в НАТО, а він представляв план перемоги сьогодні і Стармеру, прем'єр-міністру Великобританії, і сьогодні він же зустрівся і з Еммануелом Макроном. Вчора він зустрічався з прем'єр-міністром Італії пані Мелоні. Так от, після цих трьох візитів, а ще буде один візит до Німеччини, до Олафа Шольца, аналітики видання «Політико», прошу віднести до цього видання, ну, скажу так, неозаангажовано, хоча дійсно називають його там нібито якоюсь жовтою політичною пресою, але це направду не зовсім так. Тому що у цьому виданні часто публікуються достовірні матеріали з посиланнями на конкретних посадових осіб. Так от, аналітики цього видання оцінили 5 основних запитів Зеленського під час його поїздки Європою. Тобто є 5, не те що вимог, а наших запитів дійсно до західних партнерів. Перший – це членство у Північно-Атлантичному альянсі. Аналітики Політико оцінюють виконання цього запиту, ймовірність цього виконання в найближчому майбутньому як дуже малу. Я, чесно кажучи, маю дещо іншу думку. Поки що дискусія триває. Звісно, це має бути консенсусне рішення, це буде непросто, але певні маяки на те, що ми тут будемо просуватися, в мене є. Я вам їх розповім після аналізу цих 5 основних запитів. Другий – посилення протиповітряної оборони. Дуже високі шанси отримати додаткові системи стримування російських повітряних атак, і це можуть бути системи і Patriot, і SAMP/T. Ну, кажуть аналітики, відсотків на 80 наші шанси в цьому плані, так вони їх оцінюють. Звісно, є неприємна новина, що нібито росіяни вразили нашу систему Patriot біля Дніпра, десь у Дніпропетровській області. Це офіційне повідомлення повітряних сил, друзі, тому я не переповідаю якісь плітки з телеграм-каналів російських, а говорю завжди інформацію, яка верифікована. Так от, повідомили в повітряних силах Збройних сил України, що вони не уразили систему Patriot, а дещо її пошкодили. Ну, звісно, війна річ така не дуже вдячна, тому там ніякої катастрофи, в принципі, немає.
Наступний пункт, запит, який ми пропонуємо нашим європейським партнерам, поки що мова йде про них, тому що Джозеф Байден не приїхав до Європи, це удари по Російській Федерації. Україна не отримає право на удари по території Росії, але це не зовсім так, тому що нам сказали, бийте свою зброю, не питання. Можливо, у нас з'явиться якась спільна розробка з якимись нашими партнерами західними дуже скоро, або ми масштабуємо виробництво наших Нептунів, і вони будуть легко летіти аж до Москви. В принципі, тут проблем я також не бачу, бо на це потрібні гроші. Про гроші Зеленський також говорив, це був п'ятий пункт. А от четвертий – це ракети Таурус. От якраз мені цей пункт видається, що аналітики політику притягнули за вуха. Шольц ніколи нам не дасть Тауруси, це його принципова позиція, я, чесно кажучи, сумніваюся в цьому. І п'яте – це арсенал демократії, так він називається. Високі шанси саме виконання цього запиту – це запит на інвестиції у виробництво зброї в Україні, що зміцнить економіку і незалежність від західних постачальників. Що говорить Зеленський, тут абсолютно підтримую його позицію. Я думаю, що навіть наші західні партнери кажуть, взагалі не питання, ми вам дамо гроші, виготовляйте. Єдине, наведіть лад у своїй податковій системі, в правоохоронній системі і так далі. А тут, звісно, непахане поле, що треба робити. І дійсно, тут не просто якісь там поверхневі реформи треба проводити, а системно боротися з корупцією. З цим у нас поки що складається, скажу так, не дуже добре. Чому я повертаюся зараз до першого пункту і говорю, що ймовірність вступу до НАТО доволі висока? Ну, принаймні, це буде виглядати поки що якимось чином, скажу так, гібридно. Справа в тому, що сьогодні видання The Times пише статтю невеличку, але дуже красномовну. Британське військове керівництво розглядає можливість відправки військ на захід України для підготовки новобранців. Це означає, що військові Британії приїдуть до України інструктори навчати наших військових на полігонах, тому що інфраструктура Європи не витримує такого навантаження і запитів України для навчання наших військових і підготовки їх для участі в бойових діях. Ну от і вирішили, давайте приїдемо до України. Це вже було, я знаю. Раніше Захід на це не погоджувався. Але тепер, нині, коли йдуть кулуарні перемовини, вони точно є між усіма, в тому числі і з Росією, за посередників якихось, це не те, що там доконаний факт, можете в цьому не сумніватися, тому що відповідні маяки я бачу. І зараз кажуть Росії, британські військові, і не тільки вони, а й інші точно будуть у якості інструкторів, і це дуже серйозний політичний сигнал, як маяк того, що Україні забезпечать гарантії безпеки, якщо умовно ми погодимося на припинення вогню, що Зеленський зараз повністю заперечує, ну і звісно публічно він це сказати не може. І для Росії це буде маяк того, що сунутися далі в Україну не варто. І про це, друзі, говорять дуже-дуже зараз активно. Поки що кулуарно, але активно. І доволі з високою долею ймовірності. Тому я і кажу, що перший пункт – це якраз пункт, який не те, що дуже малий до виконання по ймовірності, а я розцінював би його як швидше ймовірний, аніж ні. Ну, втім, за цим будемо слідкувати, я думаю, скоро ми про це дізнаємося. Чому скоро? Тому що сьогодні Зеленський зустрівся з Еммануелем Макроном, І знову вніс дисбаланс у риторику Офісу президента. Ну, вибачте, це сказав вже не я, це він. Справа в тому, що він говорить, що наступний мирний саміт має бути в листопаді. Позавчора радниця Єрмака, про що, власне, ми сьогодні вранці говорили із Фесенком. Ну, в принципі, не сьогодні вранці, а вчора, просто сьогодні я лише виставив це відео. Він говорив про те, що Зарівна, яка повідомила про те, що саміт миру точно в листопаді не відбудеться, сьогодні її слова спростував Володимир Зеленський у Парижі. Він сказав, що, ну, я не знаю, правда, якого числа конкретно в листопаді місяці відбудеться цей саміт миру, але ми підготуємо все, що ми вирішили, наголосив глава держави. І також він там же сказав, що Україна не розглядає припинення вогню, щоб отримати гарантії від країн Заходу. Іншого він сказати не може. Правильно й говорить, Україна воює, допоки не переможе. В будь-якій війні воююча сторона, будь-яка сторона буде про це говорити, щоб ви розуміли. Але за цим усім можуть стояти абсолютно інші позиції. І далі президент говорить, і він, і його радник Литвин з Офісу президента, що вкиди щодо таких поступок у ЗМІ може поширювати лише Росія. Ну, тут ми мусимо йому вірити. Ну і тепер ще декілька новин, які стосуються внутрішньополітичних питань, які не дуже привабливі. Справа в тому, що сьогодні Верховна Рада ухвалила все-таки в другому читанні зміни до податкового законодавства, яким передбачено збільшення податків. Детальний аналіз, як ці податки збільшуються, як вони відобразяться на цінах, на зарплатах, я буду робити завтра разом із своїм колегою, економічним фінансовим експертом Іллею Несходовським, ви вже, певно, його бачили у мене на каналі. І я обов'язково це відео викладу тут, тому ви, будь ласка, підписуйтеся на канал, хто цього не зробив раніше, і натисніть на дзвіночок. Як тільки виходить відео, ви отримуєте сповіщення і зможете переглянути. Там ми детально розберемо, що, як і до чого. Тому я тут зупинятися зараз не буду на цьому дуже детально, оскільки завтра ми це зробимо більш компетентно. Ще одна новина з Печерського суду Києва, який сьогодні ухвалив рішення арештувати депутатку Хмельницької міської ради, яка була затримана за підозрою у незаконному збагаченні. У неї знайшли, я вам вчора переповідав, 1,5 мільйона доларів, незадекларованих у різній валюті. Печерський райсуд Києва арештував її на 2 місяці із правом внесення застави у 49 мільйонів гривень. Чомусь мені видається, що, мабуть, ці гроші знайдуть, а можливо і ні. Чесно кажучи, сума завелика, як для мене, а можливо для них, ну вона і зовсім дріб'язкова. І також сьогодні військовослужбовцю Сергію Гнездилову, який нещодавно вчинив публічне самовільне залишення частини, оголосили підозру, йому світить до 12 років ув'язнення. Але за цим усім слідкуємо, я думаю, що там ситуація зміниться. Але поки що діють, звісно, в рамках правового поля. Воно сумнівне з точки зору справедливості, погоджуюся. Втім, так прописаний закон. Друзі, дякую, що ви були зі мною. Сьогодні так коротко огляд вечірніх новин. Дякую, що ви підтримуєте мою роботу, дякую, що підтримуєте збори.
Лайкайте, коментуйте, поширюйте відео друзям, робіть будь-які маніпуляції, щоб відео підіймалося догори. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!